Оце ми прийшли до опери. Слава Богу. Ось опера. Угу. Ресторанів повно, кафе повно. Он з медалями йдуть спортсмени. Бачите, оце медальйони. Вони бігали <clears throat> марафон. Це метро, мабуть, так. В кафе сидять, не тільки їдять, але й з комп'ютером. А це мерія. І он гелікоптер. Міський, мабуть, ось це опера з такими статуями. З музами, мабуть, музи. Тут перегороджено різні народи, і чорні, і коричневі, і жовті, мусульмани, африканці, китайці, японці, малазійці. Дуже багато люду різних національностей. І мені радісно, що на мерії жовто-блакитний прапор. Але я вам скажу, що не всі розуміють до кінця нашу трагедію. Не всі. І навіть в церкві не дуже то розуміється, що війна і так далі. І що треба прибульця якось утішити і так далі. То якесь таке кругле, що якийсь такий круглий монумент, незрозумілий для мене, але цікаво. Так, о, опера вдень, такі ліхтарі гарні.
Червоного скла. Я думаю, що ввечері воно дуже нарядно виглядає. Вся ця підсвітка.